Послання двадцять чотири. Гонитва за багатством. Вівторок, тридцяте листопада дві тисячі десятого року. дванадцять нуль нуль. Моя улюблена дочко, зосередься і послухай те, що я маю сказати. Зараз ти перебуваєш в муках переходу від моменту отримання першого послання до теперішнього. Будь ласка, зрозумій, що ці послання походять від мене. І, будь ласка, припини зараз свої сумніви. Це дозволить тобі зосередитися на праці, для якої ти була покликана. Щодо справ, які відбуваються у світі, то зараз з кожним днем стає все ясніше те, що злий світовий порядок намагається заподіяти світу. Організація Об'єднаних Націй, одне з багатьох прикриттів для цього нового світового порядку, намагається викорінити все моє вчення і буде використовувати всяку смертельну зброю в своєму розпорядженні, щоб зробити це. Не бійтеся, тому що мої віруючі будуть наполегливо боротися і не відречуться від мене, особливо в тих країнах, які присвячені мені і які мають віддану і непохитну віру. Вони не відступлять і не дозволять на це. Але багато будуть безсилі через витрати, пов'язані із забезпеченням того, щоб їхні діти керувалися світлом. Як вам було пояснено раніше, гнів мого предвічного Отця невдовзі буде виявлений на землі, оскільки людина повільно рухається щораз ближче в своїх спробах відректися від мене. Світ виглядає таким самим, люди здаються такими самими, світ телебачення з його рожевою привабливістю здається таким самим. Люди ховають свої голови в пісок, вони думають, що світ буде і далі таким, яким він є. На жаль, вони помиляються. Мій обов'язок перед моїми дітьми – врятувати вас, не дозволити вам продовжувати бути втягнутими в порожній вакуум обіцянок, порожніх мрій і брехливих амбіцій. Це ті задоволення, яким ви були вірні багато-багато років. Це ті обіцянки, в яких ті з вас, хоч і не з власної вини, були переконані, що вони були тим шляхом, яким потрібно йти заради самоповаги, самовигоди, самовинагородження. Вам сказали доглядати за номером один, за будь-яку ціну. Номер один – це ви. Ви з вашими амбіціями, спрагою до багатства для себе і своїх дітей, бажанням стати кращими, ніж ваші брати і сестри, і постійним невпинним прагненням до самовизнання були обмануті.
Цими амбіціями шахрай годував моїх дітей через привабливість і блиск цих амбіцій. Багато моїх дітей посміються над цим посланням і скажуть, що це неправда. На жаль, шахрай існує, і більшість моїх дітей не визнають того, що він існує. Він хитрий у тому, що ховається за речами, людьми, вчинками і привабливими стимулами. Його чарівна привабливість призводить до того, що сьогодні, якщо ви запитаєте людину, що вона б прийняла, гроші чи можливість воз'єднатися зі своєю втраченою родиною, і вона зробить вибір на користь грошей. Запитайте іншу, чи зрадить вона свого брата чи сестру заради матеріальної вигоди, і відповідь буде так. Запитайте маленьку дитину, чи вона б обміняла своє просте життя на життя, повне чудес і збудження, і відповідь буде так. Чому ж то, чому ж тоді моїм дітям важко зрозуміти, що після того, як їм одного разу вручається головний приз, вони відчувають, що потребують щораз більшого? Багата людина, яка здобуває один раз, буде постійно продовжувати домагатися більшого. Причина цього в тому, що дари сатани залишають сире, порожнє відчуття всередині вас, якого ви не розумієте. В той спосіб ви продовжуєте прагнути шукати більшого, і зазвичай це за рахунок добробуту свого ближнього. Жодна людина не отримає величезне багатство без того, щоб люди, яких вона зустріла на своєму шляху, не постраждали в якійсь мірі. Жодна людина, яка здобуває популярність, не добивається цього, якщо тільки хтось інший не повинен буде обійтися без популярності. Людина, яка не ділиться своїм багатством, є приреченою. Людина, в якої немає нічого, схильна ділитися більше, ніж ті, які були благословенні матеріальними благами. Моє вчення не можна розбавляти. Чому мої діти ігнорують це вчення, якому навчали мої апостоли, відколи постали нові писання? Чому вони не прислухаються до доктрини, яка міститься в ньому? Невже вони вважають, що воно було написано моїми учнями для того, щоб люди не слухали? Це вчення не змінилося відтоді, як я покинув цю землю. Воно існує не просто так. Ви можете змінити його тлумачення, розбавляти його, додавати нові значення або видаляти деякі частини, але одне буде залишатися, і це істина. Істина завжди буде залишатися такою ж самою. Вона не може бути і не буде змінена, щоб догодити людству.
Прислухайтеся до цього зараз. Сядьте і послухайте. Ви не можете очікувати, що будете простувати цим шляхом і увійдете в царство мого Отця. Багато з вас виправдовують багатство і славу, які ви здобуваєте, і приписуєте це удачі. Ви можете не усвідомлювати того, що багато з вас в цьому процесі продали свої душі злому духові. Деякі з моїх дітей не знають, що вони вчинили цей тяжкий гріх, і не думають про це. Інші щиро вірять, що вони просто роблять найкраще для себе і своїх родин. Але вони повинні зрозуміти, що фінансова забезпеченість є прийнятною, а прагнення до розкоші і багатства – ні. Реальність є такою, що величезна кількість багатства здобувається через гріх. Багатство, яке можна отримати без гріха, призведе до гріха. Незважаючи на вчення церкви мого Отця по всьому світу, люди досі не приймають моє вчення. Багаті люди, які прагнуть матеріальної вигоди, мають одного Бога. Бідні люди, які прагнуть багатства, мають одного Бога. Вони обидвоє однакові – гроші. Гроші є марними, якщо вони набуті нечесно, а ті, яким пощастило менше, не отримують користі з досвіду. Гроші, матеріальне багатство і всі добрі речі, здобуті тими людьми, які вважають, що їм пощастило, повинні бути розділені між тими, які потребують їх. Гроші, віддані на благодійність, не мають сенсу, якщо це робиться для того, щоб шукати слави чи уваги. Будьте певні, що з тим злом, яке планується зараз у світі, коли бажання залишити вас з порожніми кишенями стає реальністю, лише тоді ви зрозумієте, яку малу цінність мають гроші. Коли вони, злі організації, заволодіють вашими грішми і позбавлять вас можливості доторкнутися до них, без того, щоб не погодитися на їхні умови, тоді ви нарешті зрозумієте, що вам потрібен буде інший шлях до щастя. Ваші гроші будуть безвартісними. Вам потрібно буде тоді виживати в такий спосіб, як в джунглях. Для тих, які мають інстинкти виживання, це буде легше, ніж для тих, яким ніколи раніше не доводилось працювати на своїх зігнутих колінах. Насіння для вирощування вашої поживи буде означати для вас більше, ніж мільйон доларів. Простий фрукт буде значити для вас більше, ніж розкішна машина. Бо коли вас роздягнуть до нага, ви будете взивати до свого Сотворителя, свого Творця.
Саме тоді і тільки тоді ви зрозумієте, що все, що має значення, це любов у вашому серці. Бо без любові ви не можете зростати і не можете увійти до царства мого Отця. Подумайте зараз, будьте обережні в своєму прагненні до багатства. Зупиніться зараз, поки не стало занадто пізно. Діліться, розподіляйте і йдіть моїм шляхом. Це важкий урок для моїх дітей, які почуваються невпевнено. Ваш улюблений Спаситель Ісус Христос.